Привіт, друзі! Сьогодні ми відкладемо вбік фільми про благородних воїнів, що пишуть хайку при місячному світлі та вмирають з гідністю під пелюстками сакури. Натомість ми поринемо у світ, де честь важить більше за твоє життя, а неправильний уклін може коштувати тобі голови. Сьогодні ми досліджуємо, чому ти, людина, яка вважає стресом вибір між двома серіалами на Netflix, не витримав би й одного дня в ролі самурая в епоху феодальної Японії. Дозволь сказати тобі, це не шлях воїна-філософа. Це шлях постійної тривоги, дієти з рису та ризику бути вбитим за те, що ти невчасно подивився на свого начальника. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися. Але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер зосередьте свій дух, приготуйтеся до втрати обличчя і давайте зануримось у нашу сьогоднішню подорож. Твій день починається не з будильника, а з кісткового холоду, що пронизує тонкі паперові стіни твого будинку, ніякого центрального опалення. Крізь паперові екрани сьодзі дме пронизливий вітер, і ти бачиш, як твій подих перетворюється на пару в тьмяному світлі світанку. Перш ніж встати, твої очі інстинктивно сканують тіні в кімнаті. Звичка, народжена параноєю. Ти прокидаєшся ще до того, як сонце торкнеться горизонту, бо дисципліна вимагає перемагати сонце, а не навпаки. Твоє ліжко – це футон, тонкий матрац на скрипучій дерев'яній підлозі. Ти спав у кімоно, і твоя спина відчувається так, ніби ти провів ніч на будівельному майданчику. Кожен суглоб ніє, але ти ігноруєш цей біль. Він – лише ілюзія, яку твій дух має подолати. Перш за все, гігієна, яка є ще одним випробуванням на витривалість. Ти виходиш назовні до дерев'яної бочки з крижаною водою. Це твій душ. Ти зачерпуєш воду дерев'яним ковшем і виливаєш на себе, намагаючись не видати жодного звуку, бо скаржитися на холод – це прояв слабкості, недостойної воїна. Шкіра миттєво червоніє, а тіло зводить судомою, але твоє обличчя залишається кам'яним. Зубної щітки немає. Ти полощеш рот солоною водою і протираєш зуби шматком тканини з вугільним порошком, відчуваючи терпкий присмак. Ти піднімаєшся. Час для сніданку. Забудь про каву з круасаном. Твій сніданок – це миска білого рису, миска місо-супу, солона паста з бобів, розведена у воді з шматочком водоростей, і, можливо, кілька скибочок маринованої редьки цукемоно.
Це все. Ніяких спецій, ніякого цукру, ніякого смаку, окрім солі та крохмалю. Це не просто їжа, це тренування твоєї дисципліни. Ти маєш їсти повільно, мовчки, з ідеальною поставою. Кожен рух паличками – це вивірений ритуал. Якщо ти впустиш хоча б одну рисинку, це вважатиметься неповагою до праці селян, які її виростили, і проявом неуважності. Ти їси не для задоволення, а для того, щоб підтримувати тіло, інструмент, що служить твоєму лорду. Після сніданку час одягатися. Якщо сьогодні мирний день, ти вдягаєш кімоно. Це теж ритуал, що складається з багатьох шарів: спідня білизна, фундосі, нижнє кімоно, нагадзюбан, верхнє кімоно, пояс, обі і штани-спідниця, хакама. Кожен елемент має бути зав'язаний ідеально. Потім ти береш найважливіше – дайсьо, пару мечів. Довга катана і короткий вакізасі. Це не просто зброя, це душа самурая. Ти обережно просовуєш їх за пояс. Їхня вага – це постійне нагадування про твій статус і твої обов'язки. Але якщо є хоч найменший натяк на небезпеку або якщо твій даймйо, феодальний лорд, кличе тебе на службу, ти маєш вдягнути обладунки. Це нелегкий процес. Твої обладунки, або йорой, складаються з десятків шкіряних та металевих пластин, з'єднаних шовковими шнурками. Тобі потрібен слуга, щоб одягнути все це. Процес займає щонайменше півгодини. Обладунки важкі, незручні й обмежують рухи. У них жарко влітку і холодно взимку. Шолом кабуто обмежує твій зір і слух, перетворюючи світ на тунель. І так, туалету в них не передбачено. Якщо природа покличе під час битви чи довгої служби, тобі доведеться терпіти. Ти відчуваєш себе не воїном, а живою статуєю, ув'язненою у власній броні. Ти прибуваєш до замку свого даймйо. І що ти робиш? Воюєш? Тренуєшся? Ні. Найчастіше ти сидиш. Годинами. Ти сидиш у позі сейдза, на колінах, з ідеально прямою спиною, поклавши руки на стегна. Спробуй просидіти так хоча б 10 хвилин. Твої ноги заніміють, потім почнуть боліти, а потім благати про смерть. А ти маєш сидіти так годинами, зберігаючи абсолютно спокійне обличчя, поки твій лорд обговорює погоду, ціни на рис або скаржиться на свого садівника. Якщо ти поворухнешся, почухаєшся або видаси хоч звук, це буде розцінено як неповага і відсутність дисципліни. Але це не просто сидіння, це робота, ти маєш читати повітря, вловлювати найтонші зміни в настрої твого лорда і реагувати відповідним чином, не чекаючи наказу. Якщо він у поганому гуморі, ти маєш бути максимально непомітним.
Якщо він веселий, ти маєш бути готовим підтримати розмову, але не занадто. Ти не просто воїн, ти ще й бюрократ. Тобі можуть доручити перевірити звіти про збір податків з якоїсь провінції або розсудити суперечку між двома селянами. Ти маєш розбиратися в законах, цифрах і документах, написаних складною мовою, і помилки коштують дорого. Уявімо, ти йдеш коридором і випадково зачіпаєш ножнами шаблю іншого самурая. У наш час ти б сказав: «Ой, вибачте». У феодальній Японії це смертельна образа. Це натяк на те, що його меч нічого не вартий, і це може закінчитися дуеллю. Прямо тут і зараз. Або твій даймйо розповідає несмішний жарт, ти маєш засміятися. Але не надто голосно – це неповага, і не надто тихо – це теж неповага. Ти маєш знайти ідеальний, шанобливий сміх. Якщо ти помилишся, ти можеш втратити обличчя, а разом з ним – прихильність землі, а можливо, і життя. Твій день – це постійне ходіння по мінному полю соціальних норм, де кожна міна може відірвати тобі голову. Коли ти нарешті звільняєшся від обов'язків при дворі, починається тренування, і це не фітнес-зал. Кендзюцу – мистецтво меча. Ти годинами махаєш важким дерев'яним мечем, боккеном, повторюючи одні й ті самі рухи тисячі разів, поки твої м'язи не зведе судомою. Твій учитель б'є тебе цим самим мечем щоразу, коли ти робиш помилку. Ніяких скарг. Біль – це частина навчання. Ти тренуєшся різати мокрі солом'яні снопи, що імітують людське тіло. Якщо твій зріз не ідеально чистий, ти починаєш спочатку. Дзен-медитація. Ти знову сидиш годинами. Цього разу в монастирі. Ти маєш очистити свій розум від думок, досягти стану мусін, розум без розуму. Якщо ти задрімаєш або відволічешся, монах, що ходить позаду, вдарить тебе по плечу пласкою палицею. Це називається кейсаку і вважається актом співчуття, щоб допомогти тобі зосередитись. Інші навички. Ти також вчишся стріляти з лука з коня, бадзюцу, плавати в обладунках і писати каліграфію. Ти вивчаєш військову стратегію, читаючи китайських класиків, як от Сунь Цзи. Кожен аспект твого життя – це тренування. Немає часу на хобі, немає часу на відпочинок. Ти – зброя, а зброя має бути завжди гострою. Вечір не приносить полегшення, тебе можуть запросити на чайну церемонію. Це ще один ритуал, де кожен рух має значення, а одна помилка може тебе зганьбити. Або на вечір поезії, де ти маєш на ходу скласти витончене хайку про красу місяця, навіть якщо все, про що ти можеш думати, це біль у ногах, але за цією витонченою ширмою ховаються інтриги. Самураї постійно плетуть змови один проти одного.
Той, хто сьогодні п'є з тобою саке і хвалить твої вірші, завтра може звинуватити тебе у зраді, щоб отримати твою посаду. Ти нікому не можеш довіряти. Твоя дружина може бути шпигункою, підісланою іншим кланом. Твої слуги можуть підслуховувати кожне твоє слово. Навіть їжа може бути отруєна. І над усім цим висить тінь сеппуку. Якщо ти зазнав поразки в бою, якщо ти зганьбив свого лорда, якщо тебе звинуватили у злочині, єдиний спосіб зберегти честь – це вчинити ритуальне самогубство. Ти маєш розпороти собі живіт спеціальним кинджалом танто, поки твій друг, Кайсякунін, стоїть позаду, готовий відрубати тобі голову, щоб припинити твої страждання. Це не просто смерть, це твій останній соціальний обов'язок, вистава, яку ти маєш виконати бездоганно. Ти одягаєш біле кімоно, сідаєш на білу тканину. Ти маєш бути спокійним, зібраним, ти маєш виконати все з гідністю, можливо, навіть написавши перед цим прощальний вірш. Думка про те, що будь-яка помилка може закінчитися таким чином, це постійний психологічний тиск, який ти відчуваєш щодня. Ти не витримав би, не тому, що ти слабкий, а тому, що ти вільна людина, ти звик мати власну думку, виражати емоції, робити помилки і жити далі. Світ самурая – це світ тотального контролю, контролю над тілом, над емоціями, над кожним словом і поглядом. Це життя в золотій клітці, де краса і дисципліна стоять на фундаменті страху і насильства. Бути самураєм означало належати своєму лорду, своєму клану, своєму кодексу честі, але ніколи самому собі. Тож наступного разу, коли ти будеш дивитися фільм про самураїв, просто згадай про це. За кожним епічним помахом катани стоять години болісного сидіння на колінах, миска холодного рису і постійний страх сказати щось не те. І раптом твоє життя з його дедлайнами та заторами вже не здається таким поганим.